Біотин проти біотину, різниця пояснюється. Вітаміни, союзники чи вороги краси та здоров'я. Ми розуміємо ризики та можливості. У сучасному світі, де ідеали краси та здоров'я культивуються скрізь, ми постійно стикаємося з рекламою різних вітамінних комплексів та добавок. Обіцянки блискучих волосся, сильних нігтів та сяючої шкіри покладаються, і багато хто з нас кидаються в басейн збагачення вітамінів, не завжди усвідомлюючи потенційні ризики. Як досвідчений фахівець у галузі харчування, я хочу розвіяти деякі міфи і поговорити про те, як правильно підійти до вітамінів, щоб вони дійсно стали союзниками, а не ворогами нашого тіла. Біотин – чудовітамін або завищений ажіотаж. Біотин, або вітамін В сім, безумовно, оточений ореолом популярності. Його часто називають вітаміном краси і пов'язане з поліпшенням стану волосся, нігтів і шкіри. Однак, перш ніж кинутись на придбання банок з біотином, слід розібратися в деталях. По-перше, дефіцит біотину – це досить рідкісне явище, особливо серед людей, які дотримуються збалансованої дієти. Багато продуктів, таких як яйця, горіхи, насіння, авокадо та шпинат, містять достатню кількість цього вітаміну. По-друге, надмірне споживання біотину може призвести до помилкових позитивних результатів аналізів крові для гормонів щитовидної залози. Це може спричинити непотрібну тривогу і навіть призвести до неправильної діагностики. Особистий досвід: я бачив багато випадків, коли люди, які приймають високі дози біотину, п'ять тисяч мікрограмів і вище, стикалися з труднощами в інтерпретації результатів аналізу крові. Тому перед тим, як почати приймати біотин, не забудьте проконсультуватися з лікарем і розкажіть йому про свої плани. Вітаміни, користь та підводні камені. Вітаміни відіграють ключову роль у багатьох процесах в організмі, включаючи енергетичний обмін, нервову систему та здоров'я шкіри. Однак, як і у випадку з біотином, надлишок вітамінів може бути шкідливим. Наприклад, деякі вітаміни можуть взаємодіяти з певними препаратами, знижуючи їх ефективність. Крім того, у деяких людей можуть виникнути побічні ефекти високих доз вітамінів групи групи, таких як висип, кропив'як і навіть шлункове промивання. Ключова думка – не приймайте вітаміни групи без потреби. По-перше, проведіть аналіз крові, щоб визначити, чи є у вас дефіцит будь-яких вітамінів. Вітамін Д, Д два проти Д три, яка різниця? Вітамін Д необхідний для здоров'я кісток, імунної системи та загальної свердловини. Існує дві основні форми вітаміну Д – Д два, ергокальциферол, та Д три, колекальциферол. Д три – більш ефективна форма, оскільки вона краще поглинається організмом і зберігається довше в крові.
Джерело Д три – це сонячне світло та жирна риба. Д два зазвичай міститься в грибах та збагаченій продукції. Порада: якщо ви приймаєте добавки з вітаміном D, надайте перевагу Д три. Сумісність вітаміну, що потрібно знати. Не всі вітаміни можна взяти разом. Деякі вітаміни можуть взаємодіяти між собою, знижуючи їх ефективність або спричиняючи побічні ефекти. Наприклад, високі дози вітаміну С можуть зменшити всмоктування заліза. Вітамін К може взаємодіяти з антикоагулянтами, збільшуючи ризик кровотечі. Важливо, перш ніж приймати кілька вітамінних добавок, проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом, щоб уникнути небажаних взаємодій. Втрата волосся – дефіцит вітаміну як можлива причина. Втрата волосся може бути викликана багатьма факторами, включаючи генетику, гормональні зміни, стрес та недоїдання. Дефіцит певних вітамінів, таких як залізо, цинк, вітамін Д та вітаміни, також може сприяти випаданням волосся. Особистий досвід: я часто стикаюся з пацієнтами, які відчувають випадання волосся через дефіцит заліза. Важливо не тільки приймати вітаміни, але й регулювати харчування, щоб забезпечити організм необхідними поживними речовинами. Полівітаміни, чи варто їх приймати? Полівітаміни можуть бути корисними для людей з незбалансованою дієтою або мають певні захворювання. Однак важливо пам'ятати, що полівітаміни не замінять хорошого харчування. Порада: якщо ви плануєте приймати полівітаміни, вибирайте якісну продукцію від надійних виробників. Висновок: розумний підхід до вітамінів – ключ до здоров'я та краси. Вітаміни – важливі поживні речовини, необхідні для здоров'я та краси. Однак не сприймайте їх як чарівну таблетку, здатну вирішити всі проблеми. Важливо інтелектуально підходити до вітамінів на основі результатів аналізів крові та рекомендацій лікаря. Пам'ятайте, що здорове харчування, регулярні фізичні вправи та достатній сон є основою міцного здоров'я та привабливого зовнішнього вигляду. Вітаміни повинні бути лише доповненням до здорового способу життя, а не його заміною. Зрештою, найкращий спосіб отримати необхідні вітаміни – їсти різноманітне та збалансоване. Якщо ви все таки вирішите взяти вітамінні добавки, робіть це свідомо та під контролем фахівця.